Чому ж усе таки декому важко відмовитись від російського контенту і рука так і, так і тягнеться до кнопочки, аби знайти Лепса і, наприклад, його послухати. Багато ми про нього сьогодні говоримо. І тему продовжимо із нашим вже останнім на нині гостем, із військовим психологом Андрієм Козінчуком. Він доєднується до ефіру «Головне за день». Слава Україні! Дякую, що долучились. Як бачать це психологи? Чому людям важко перестати слухати російську попсу?
Насправді це така зона комфорту. Тобто, якщо ми беремо тих людей, які слухали, ну, в джипі, вони ж не зовсім львів'яни, ну, точніше, далеко не львів'яни, а за домом сумують, і оце таке враження, ніби от вони вдома побували. Тобто це, розумієш, оця російська музика, вона пов'язана із якимось мирним часом для них.
Угу.
Коли вони там, не знаю, в караоке співали п'яними, і в них воно викликало якісь певні емоції. І для того, аби відтворити ці емоції, то от вони це включають. Тут можна зробити аналогію, коли, ну, наприклад, ти сумуєш за своїм хлопцем і ти включаєш вашу пісню, от там, де ви танцювали мідляк. Е, то оце щось подібне, тільки сумувати за хлопцем і включати пісню – це нормальна штука, а включати ворожу пісню в публічному місці, аби це інші чули, то це не зовсім законно, не зовсім етично і не зовсім безпечно. Ось, ну і так сталося, як сталося.
Е, і в поясненні, чому він це ввімкнув, водій цієї автівки вже потім поліцейським сказав, що ну, я просто слухав те, що слухав усе життя. Ну, по-перше, я йому співчуваю, що він саме таку музику слухав усе своє життя. І от знову ж таки про ту зону комфорту йдеться. Чи ми можемо говорити про те, як от прослуховування такої музики і, власне, російської мови впливає на нашу підсвідомість? Адже ну, навіть в самих поняттях українською і російською, тих самих поняттях може бути закладений різний зміст. Наприклад, перемога від могти, начебто, так, і побєда після біди, або обов'язок захищати Україну і долг, як це звучить російською, і для людей це може бути як «а що я винен?», бо долг – це якась зобов'язаність певна.
Так.
Яка тут паралель між мовою і свідомістю, підсвідомістю?
Ніна, ти дуже, ти дуже ґрунтовно це проаналізувала. Я трохи простіше, мабуть, поясню. Дивіться, навіть якщо російською мовою вам будуть розказувати, яка Україна прекрасна, яка вона чудова, і Гоголь писав про Україну. Ну, будуть якісь лестощі нам казати. І ми поведемося на цю штуку. От саме от, і скажемо, ну, вони ж правильно все говорять російською. То після того градус буде трошки під, підвищуватися. І нам прийдеться вестися на оцю штуку, бо ми вже звикли, що російською говорять щось добре. І вже після того вийде, як вийде, що ми захищаємо русскоязичне населення. А, тому пі-, тут суть не, не в тому, як ти слова кажеш, або там через ен ел пі вони кажуть, а суть в тому, що вони хочуть, до речі, я не впевнений, чи вони хочуть, але вони точно це роблять, що хочуть показати, що не всі росіяни погані, і, і, і немає ніякої конкретики і чіткості, тому що це все дуже розмито. І вони такими натяками кажуть, що ну, ну, ну не всі плохі. Не всі плохі, то ми вже потім дійдемо до того, що дійсно, може, людина на букву П, яку я не хочу називати у вас в ефірі, робить дійсно якесь добро. Бо він дійсно об'єднав Україну, саме через нього ми виключили російський репертуар, і саме через нього у нас з'явилося так багато класного українського контенту, класної української, ну, от, музики усіх жанрів, рок, реп та навіть джаз, що завгодно.
Угу. А
Але я не погоджуюсь з цим.
що психологи можуть відповісти тим людям, які на зауваження, що, може б, ти перейшов на українську, чому би, чому ти відмовляєшся від цього, кажуть, о, там, мені складно, або ж ось ці меми про неукраїномовну щелепу.
<laughs> Вибач, я україномовна щелепа. Дуже класна штука. Я завжди таким людям кажу, слухай, в тебе кльово виходить. Навіть якщо ти говориш українською з жахливим акцентом, і ти постійно помиляєшся, в тебе кльово виходить, старайся. Я не вірю в цей лінгвістичний нацизм, коли лунають постріли. Я вірю в лагідну українізацію. Українською треба говорити не тому, що так треба, а бо вона крута, вона, вона милозвучна, вона прекрасна. І володіти українською мовою – це класно. І, і тут я, я завжди просто роблю так, аби російському співрозмовнику зі мною було приємно спілкуватися. І він, хочеш не хочеш, але він переходить на українську або намагається якісь слова, або якісь фразеологізми переходити. Тому що якщо ми будемо залякувати цих людей, лунають постріли, то рано чи пізно він десь в підвалі там буде шепотітися е, руською реччю, е, щось таке.
Угу.
Бо у мене, наприклад, у війську лишилося таке. Я дуже часто помічаю, що в мене хлопці, які, ну видно, хто перейшов на українську, а все життя російською, то вони гарно говорять українською до моменту сварок, конфліктів. І на лайку вони дуже швидко переходять на російську. Кажуть, так, ми будемо вчитися лаятись українською, і все в нас буде виходити. Того е, я би рекомендував, що от просто популяризувати українську такою, як вона є, для того, щоб вона органічно лягала.
Угу. Ну, от ви дійсно правильно відмітили цей момент – хвалити, не змушувати, а хвалити. І навіть я пригадую період, коли в кав'ярнях були такі навіть вивіски, що українці, які вчаться розмовляти лише українською, бо люди, які вчаться розмовляти українською, не соромтесь, бо ви прекрасні. От ось такі мотив... мотивації були. Ось цим хлопцям, які слухали Лепса в автівці, їм вручили повістки. І це теж таке доволі дискусійне і дражливе питання, тому що це вже не перші такі випадки.
Так.
Пам'ятаємо хлопців, які влаштовували п'яні вечірки, і їм також вручали повістки. Ось цей механізм повістка як покарання. Як до цього ставитесь ви, як до цього ставляться військові? Бо у коментарях під відео натрапляла на такі, як їх би на фронт, і на інші, а навіщо мені на фронті такі?
Так, е, по-перше, було би цікаво дізнатися, е, як справи у тих пацанів, які з вечірок. Наскільки цей кейс успішний? Чи здобули вони бойову славу, чи потрапили вони до війська, бо вони тільки повістки отримали. Я підготувався до ефіру і опитав моїх військовослужбовців, як вони ставляться до того, аби оце тріо попало би в наш підрозділ. І я мав дуже неочікувані відповіді. От я, чесно, не знав. Бо хлопці сказали, так а чо? Вони б у нас би попрацювали. Ну, ми би їх би на війну би не пустили, але у нас би вони працювали, як і всі. О- особисто я, я не дуже мені подобається цей кейс, бо е, якщо такі люди прийдуть у військо, то це дійсно не покарання, а по-друге, вони можуть стати героями війни. Ну, от вони підуть там, е, сфотографуються з автоматом в камуфляжі і все.
Угу.
І вони там суперпопулярні якісь, а насправді ну, ні о чому. Е, якщо у них немає власного бажання і примусом заставляти йти у військо, ефективність, ну от командир би не, не оцінив би цю всю штуку. Навіть враховуючи, що у нас мобілізація, у нас ну, недобровільна ця вся штука, але все одно кожен хоче себе ну, добровільну людину вмотивовану.
Ці люди мають пройти ще через певний пласт, ну, мотивації для того, щоб зрозуміти, наскільки це круто захищати свою Україну, а не... Це ж представляєш, який це був позірства у Львові гучно слухати Лепса. Ну, я не знаю, це як у Москві, мабуть, Вакарчука. От. І, і, ну, і експеримент, очевидно, не вдався. Тому у нас думки розділилися, але я ж все-таки би не хотів, аби покарання було саме таке. Є, не знаю, штрафи, громадські якісь такі штуки. Хай би вони поволонтерили. Ну, просто там, не знаю, плели би сітки там тиждень, або пакуночки якісь передавали. Ну, що завгодно. Мені б не, не дуже було би приємно з такими. Але я впевнений, що якби вони потрапили в притомний підрозділ, адекватний, як мій, наприклад, то, на жаль, у них би вийшла би служба. Знаєш чого? У нас дуже здоровий колектив.
Угу.
Бо у них, очевидно, не дуже здоровий колектив, раз вони таку дурь слухають. Але попавши в нормальний, вони би трохи би змінилися.
Ну, я натрапляла на коментарі і на кшталт, для них знайдеться робота, снаряди подавати або окопи копати, рити. Ось ну, от, от такі коментарі. А з вашого досвіду, з досвіду колег-побратимів, чи потрапляли уже люди, які отримали повістку ось після таких випадків на фронт, чи доводилось вам із ними, наприклад, спілкуватися?
Е, так, прийшов один хлопець, який боявся війни дуже сильно. Він з Одеси, і з його слів, знову ж таки, він там вийшов за цигарками, і при, приїхала там автівка нової почти, звідти вибігли люди, його запакували і завезли. Ну, як на мене, то це звучить якось більш як, ну, я не можу сказати, що я не вірю, але для мене це мало ймовірно. А, то нормально. Норм, ну, у нього зараз йде період адаптації, більш-менш адекватно, страхи ми побороли. Але до мене потрапляли, ну, випадкові люди. Такі люди, які думали, що от йому дадуть автомат, він буде десь дуже далеко, буде, росіяни на нього беззбройні будуть іти, і всі будуть падати від його куль. Ну, такий, і їм, їм було дійсно страшно. І з такими людьми, ну, на жаль, ми не можемо воювати. Ми їх відправляли в якісь тилові підрозділи, щоб вони йшли в якісь ремонтно-відновлювані підрозділи. Ними дуже важко. Дуже багато енергії йде на роботу саме з такими людьми, замість того, аби ми працювали із якимись лідерами, там, сержантським складом чи молодими офіцерами. І вони якраз являються проблемними. Психологів у війську дуже мало. І ми маємо дуже ефективно розподіляти свою роботу. І того такі люди, як правило, от вони відволікають від війни.
Угу. Аби не відволікались від війни, ми тут, цивільні в тилу, маємо ще буквально хвилинку до завершення ефіру.
Розуміємо, що ось такі ситуації, як ця, що трапилась у Львові, вони будуть тригерити тих бійців, які повертатимуться додому, це однозначно. Які іще, можливо, речі треба враховувати людям цивільним, аби ну, не провокувати військових, не викликати в них думку, що нам тут байдуже?
А, да нема такого. Я не хочу, щоб цивільні люди жили для того, аби подобатись військовим. Я дуже хочу, аби ви подобались самі собі. Я сумніваюся, що у цих молодиків є якась самоповага до себе. Якщо ви будете, господи, я так кажу, ніби ми якісь різні. Якщо цивільні люди будуть е, жити щасливо, турбуватися про себе, працювати, донейтити і відчувати свою причетність до війська, причетність до війни, не страждати від війни, а розуміти, що ми в одній темі, все буде дуже круто. І ми ще не скоро до перемоги, але нам дуже важливо пам'ятати, що війна ну далеко не закінчилась. Тому давайте воювати разом, кожен на своєму фронті.
Дякую вам. Я вже казала цю фразу і повторю її. Ми в одному човні і нам разом наближати перемогу. Дякую за цю важливу розмову, за важливі кейси і поради. З нами був Андрій Козінчук, військовий психолог.